Доброго часу моїм глядачам. Отакий вінтажний годинник Tissot Seastar. Позолота 20 мікрон. Позолота в задовільному стані. Годинник автомат робочий. Зараз стрілочка стоїть. Заводимо автомат, стрілка пішла. Стрілки переводяться, дата переключається чітко, рівно. На головці є знак Т, правда, трошечки потертий. Позолота ціла. Ззаді отака кришка. Показую годинник так, як є, бо відкрутити не маю змоги. Так що механізм під кришкою. 20 мікрон клеймо є. Все, от. Пару разів качнув маятником, і вон стрілка працює. По циферблату ніяких сколів, тріщин не бачу. На шклі є чуть-чуть якісь мінімальні потертості, а так в загальному годинник акуратний. Всім дякую за перегляд.